Та й усій його родині. Даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
З Різдвом Христовим ми вас вітаємо, радості, втіхи щиро бажаємо, миру, здоров'я, добра багато, повниться щастям хай ваша хата.
Дякую. Дякую.
А на
цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Василь, Mariya, Як тут та коляда?
Вифлеємі.
Бо ми так зібралися, одну співаємо, може, ще якусь. Давай.
Не хотіли, щоб я з баяном ходив, то я вже.
Ні, ти вже і так мокрий.
Вже з тими позадихалися.
Да, ще баяна носить.
ще баяна
Як там Вифлеєм, так?
Новина, так?
Да, да.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати Mariya, положила на благодаті, непорочна діва мати Mariya, положила на сіні Вифлеємській яскині. Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. Йосиф діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Богу і хвала, у вертепі настала, з неба Ангели злітають, Сином Божим прославляють Mariya. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Mariya. Слава Богу! Вже було? Ой, вибачте. Так гарно.